Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Щонайменше 30 снарядів з градів та ураганів випустили росіяни цієї ночі по Нікопольському району на Дніпропетровщині. Окупанти без упину обстрілюють громаду. Від постійного військового терору росіян страждають жителі прибережної зони Каховського водосховища. В одній з її частин історичний центр Нікополя. Матеріал Софії Богуцької.
Російські окупанти цілеспрямовано та прицільно знищують історичний центр Нікополя з градів та важкої артилерії. Це самісінька набережна Каховського водосховища. Ось по цьому будинку, якому понад сторіччя, прилітає вже втретє.
Після першого приліту, як ви бачите, дякую місним властям, вони заасфальтували вирву, пошкодили пам'ятник Богдана Хмельницького, але він кам'яний. А якщо тут була дитина, ви ж бачите.
Цій садибі на набережній Дніпра у Нікополі вже 120 років. Пан Роман розповідає історію її обстрілів росіянами. Ось у цій кімнаті мешкав чотирирічний хлопчик. На щастя, родина виїхала звідси у більш безпечне місце ще влітку.
Перший був ще літом, повибивали тільки шибки там, снаряд впав біля паркану. Потім 3 неділі тому влетів туди снаряд, сюди і зайшов, здетонував, оце вирване величке, він здетонував. 3 дня тому, в 2 часа ночі, біля входу, ви бачили воронку, розірвався снаряд великого калібру.
Після третього прильоту уламками цілком зрешетило міцний залізний паркан. Смертоносне російське залізяччя розлетілося на десятки метрів довкола.
На відстані 25 метрів від вибуху, ви бачите, повредила дах, пробила наскрізь стіну пів метра. Це ще будинки дореволюційні. Вони приміняють дужчі і дужчі снаряди, і калібр він більше, ніж був би попередні рази.
Постраждала і офісна будівля. Охоронець Володимир каже, приїхав сюди за кілька годин після обстрілу. Як побачив вирву, жахнувся.
Ну, видно, что 4 не больше. Это не грады были, это что-то с оружия, с гаубицы был. Вон Энергодар, вон Каменка, Водяная.
Близесенько, так?
М?
Близенько прям.
7, 8, 9 километров.
Російські окупанти щоденним терором буквально змушують нікопольчан покидати свої домівки. У під'їзді п'ятиповерхівки, де мешкає пані Галина, залишилося всього три родини. Нещодавно серед білого дня у квартиру до сусідів на п'ятому поверсі прилетів російський снаряд.
Що нам так пощастило, так сказати, що ми були в цей момент в кухні. Я якраз жарила пірожки. І оце все сталося десь на 2:30 по часу це було серед біла дня. І перший прильот був туди, в мікрорайон. Їм перед домом попало, а нам якраз по дому.
Грохот страшний, взрыв страшний.
Власники помешкання виїхали раніше. Сусіда по поверху, згадує пані Галина, рятувальники вивели з квартири у шоковому стані. Чоловік надихався чадного газу.
Картина, дим і стекла летять. Диму було, бо там пожежа була на п'ятому етажі. З п'ятого поверху чоловіка спускали, виводили. Він не постраждав, але так переляк, він в шоці був, страшно.
У сусідів тепер немає вікон, та будинок хоча б цілий. Мер Нікополя каже, найбільшою проблемою після російських обстрілів у місті залишаються зруйновані дахи. Протягом 2 місяців комунальники ледь встигали їх відновлювати.
На зараз в нас достатньо вже бригад будівельних. Якщо розбивають кришу, ми вже догнали ті, що раніше були, зробили, і розбивають, то ми зразу беремось за це і робимо кришу. Якщо ведеться обстріл багатоповерхових будинків, то ми за день можемо видавати і 500, і 700 листів ОСБ. Ну, це дуже великий об'єм.
Будівельні матеріали купують коштом міського бюджету та щоденно розвозять постраждалим. Разом з тим значну допомогу нікопольчанам дають і різноманітні благодійні фонди. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.